Доброго ранку, мої любі друзі, доброго ранку. А ну, вгадайте, де я? Де я є? А? Такі вулиці. Де то я є, знаходжуся?
На вулиці Американка.
На вулиці Американка. Так. Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання.
Привіт, привіт.
Видите? Вся
Коліжанка тут, як тут.
коліжанка тут, як тут. І їдемо, їдемо. А тепер не скажемо, куди ми їдемо.
Зараз догадаються.
<laughs> Вже подивитись, як ми вже туди приїдемо. Все покажемо, все розкажемо. Лиш на однім позитиві. Гарного вам дня, гарного тижня, робочого, веселого, в настрої, з позитивом. А ми їдемо.
А я хотіла тобі там файну пісеньку сказати, думаю, до дороги.
Добре, добре. Зараз, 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 зараз. Що то у нас йде? Що то у нас? Чекай. Дивіться, які ми файні. Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання в соняшнику. Зараз мене бджоли тут з'їдять. Але файно, файно. Так, файно, що ну. О, така красота, така милота. Тут вже взагалі ні одної хмаринки ніде нема. Сонце, файно. І природа така, що їдемо насолоджуватися. Їдемо, насолодимося тою красотою. Отак, отак, мої хороші. Отак. Тут би ми і поселились. Ми б всюди з нею поселились, лиш би була така красота. <laughs> Виключай. Виключай. Так, фотографіруємо.
А ну, ще виключила, потім подивись. Зараз що робимо?
Нащо нам скорочувати? Нічого нам не треба скорочувати. Бачите, все так файно. Все так файно. Ще зробить вона зараз селфі, що я зараз ще мене з ним <laughs> зніме на знимку і їдемо далі. Воси доїдає, <laughs> вже ви доїдаєте? В них там по мільйон на одній, ні?
А я до баби, то не.
Комедія, це був чиста комедія. Це страшне, це страшне. Так, ми вже в лісі, ми вже збираємо, ми маємо йти далі туди, але ми тут зупинились трошки. Ми отут трошечки зупинились. Подивіться, яке хмаримушок, подивіться, якої тут красоти. А?
То ми беремо самі такі малесенькі, самі маленькі такі. Отаке смачненьке би було. Дуже, дуже файно. Ліс чистий, ну, порівняно чистий. Легко дихати. Файно, так файно, що аж всі хоче бути. Коліжанка щось там фотографірує. Що ти там, коліжанка?
Так, ну, послала їй дві губи, вона каже, що вже все.
Що ти що послала дві губі? Послала дві губі.
А яка ти що мені даш збирати?
<laughs> Доста, доста, дві губі доста. Видите? Отут близенько поле, а ми сюди зайшли в ліс. Так файно, що аж всі хоче бути. Аж всі хоче бути. Отак. Отак. Дивіться, на якому ми гарному полі, що скосили тут вже пшеницю. І ми тут під лісом. Якраз цією дорогою ми йдемо в ліс. Я колись вже вам показувала, що я сюди йшла з чоловіком до лісу ходила. А тепер я з коліжанкою, вона десь пішла вже в ліс. Отут така красота, красота, красота. Ну дуже файно, ну дуже файно. Знаєте, от згадується так тільки добро. От в такій тишині. Пташки співають, якісь мухи, якісь цвірінчики. Все тут в одному. Краса, краса, мої дорогі. Іду до лісу. Оце зараз ми входимо в ліс. Вона десь туди вже повалила. <laughs> Вже пішла, а я йду. А я от зараз йду. Вона вже має ціле відро. От вона так рідко до лісу ходить, але вона вже назбирала, накидала ціле відро. Я їй кажу, все дрібненьких, дрібненьких, та вона може щось і дрібненьких набрала, не знаю, зараз вам покажу. <laughs> Збирає, збирає. А о, подивіться, подивіться, вона вже має ціле відро.
Збираю, губи повно.
Подивіться, подивіться.
Вже повне відро може йти додому.
Тобі треба. А що б ти тепер робила? Ти ж у сумку збираєш?
Оцей, трясе. Так.
А, видите? Зараз назбираєш, що тому збирати на них не дасть.
Може дурних, може буде, але повне відро.
Зараз назбирає, зараз назбирає. От ми в цьому лісі. І зараз будемо ще трошки збирати. Я теж збирала трошечки. Ну, бо я знаю, що я трошки, потрошки. А о, трошки збирала. Нічого, йдемо, зараз подивимося. Зараз подивимося, що тут є, що нема. Не переживай. Видите, якого я знайшла польського гриба? Видите, якого польського гриба я знайшла? Оце польський гриб. Такий. Два. О, два. Видите, дивіться. Отакий польський гриб. І я зараз їх буду. Ой, ой, чекайте, чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Отакі польських два гриби я знайшла. О, так, тих таких грибів не бачу. От походили і не видимо. А от польських ще знайшла. Ну, та ті гриби, знаєте, вони були якийсь день-два. Люди забрали, перебігли, вони повиростали, все, вже нема. Вони кинулися і все, і вже нема. А сі я зараз почищу.
І от зараз поставлю. Назбирала ціле відро вже, видите? От назбирала ціле відро.
І я теж.
І ще маю одне відерко таке. Воно чисте, просто воно від фарби чи від чого то воно. І коліжанка також назбирала ціле відро.
Теж таке.
І вже півсумки, так?
Так. Дурні мудрі, але півсумки.
Ні, ну то чого дурні мудрі? А во, подивіться, видите?
Ні, ні.
Вона назбирала. Десь і нині мало до вечора що робити.
І за завтра стане.
<laughs> І на завтра її стане, що робити.
Дурниці.
Добре, добре, будемо йти далі потихеньку. А я, дивіться, я знайшла білий гриб. Але хочу коліжанці показати. Дивіться, я знайшла білий гриб.
Є, файно.
Видите? Білий гриб знайшла.
Я таким гуспі знаходила.
Ага.
Береза.
О, дивіться. Білий гриб знайшла. Я от його вирвала, зараз хтось мені напише, не треба виривати, не то, ну вирвала. Це ж не всі, але видите, якого файного білого гриба я знайшла.
Значить, ще шукаю.
А, отако, видите?
Бодю я пан теж знайшла.
А ну, о, точно, ти теж знайшла. То коліжанка теж знайшла, слава Богу.
А я ж.
Добре, що знайшла, добре, що знайшла.
Добре, що знайшла, бо зараз ще нагніває.
А зараз ще нагніває.
Зараз ще надуєшся, як та губа.
Коліжанка вже ніяка, а я тим більше ніяка. Ми ледве теплі.
Можна попередити, ні?
<laughs> Ми ледве теплі, ледве йдемо. Ледве йдемо вже. Поназбирували, знаєте, оце таке заманчиве назбирали. Вже по відро, по два, вона вже в сумку там набрала, бідна, і каже, я вже не годна нести. То не годна, не годна, ну але вже, ми що вже більше підемо, ми вже більше і не підемо.
Підемо, підемо.
Ще <laughs>
Ой, не подарую.
Їй сі сподобало, каже, ще підемо. <laughs> А жартує, ми що вже підемо, але пішли раз, та й все.
Що не підемо, все, що за горами ліс.
Ми що пішки йдемо, ні?
А я? Ще на руках і ще на другому під'їзд.
О. Ну. Головне зробити з цими порядок і можна їхати. Дивіться, яких грибочків. Дивіться. Їх всюди повно, повно, всюди повно. Всюди повно, де куди не обернешся, всюди їх повно і туди далі. Ой, дивіться. О. Всюди і туди далі йти. Я би йшла, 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 і їх всюди повно, повно, повно є. Але я вже такі не беру. Я беру такі лише маленькі, лише такі грубенькі. Лише отакі во, отакі во. Такі грубенькі ножки, щоб мали. Отакі, отако. Бачите, які я беру? Отакі. А якісь мурахи такі тут лазять, що страшне. Отак, зняла вам, зняла вам.
Показую вам, пріла. Фу, ой, ой, ой. Приліпає на руку, вже вам показуєш. Фу, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, кусає, як все. Ай. О, подивіться. Видите, які? Видите, які? Так, все вам вже показую докладно. А, всі мурахи доїдають, слухай, сестра. А вона ж там. Добре, ще дозбирую і вже йдемо, бо вже її нема куди збирати. Гриба знайшла, чисто білого? Ну, то й дуже добре, файно, виходимо вже все. Ой, холєра, ті як це називає, ай-яй-яй, ой, ой. Мене кусають на всі боки.
Дай ще й номер.
Гриба?
Ну,
Ну, шукай. Шукай, я не виділа, я вже нічого не виджу перед собою.
він корисний, ти того не діло.
Та ні, я виділа щось там коричневе, не хотіла знайти. Ні, не хотіла.
Можна.
Не хотіла, думаю, ай, най, ще хтось інший не спожиє. Не хотіла все. А?
Я тебе буду здоровий.
О, добре, здоров'я і слабому не зашкодить. О, все, все, ледве йдемо, ледве йдуть, коліжанку не показує, але вона файна, дійсно вона файна, можна ще на неї подивити.
Не показуй. Вона файна.
Подивіться на коліжанку.
Коліжанка не знімає, а то гриби збирай. Ай.
Можна ще на неї подивити, вона файна, коліжанка файна, файна, файна така коліжанка, весела.
Файна, файна. Дуже файна. Файна. Так.
Можна з нею збирати й до вечора.
О, що так, то так.
<laughs> Ой. І хочеться, видите, так як підпеньки.
Ну, я ще не фотографірую.
А тебе ні.
Конечно, ні.
Я не...
<laughs> Конечно, ні.
<laughs> Ні, лише грибочки, грибочки.
Так.
Збирай, збирай, які красоту тут.
Щас, чекай, бо мої свої хороші. Назад.
<laughs>
Чекай, бо щось там десь.
Комедія. Все, ми вже виходимо. Відра мої вже там. І ми вже виходимо. Йдемо. Видите? Скільки я назбирала. Видите, яких дрібоньких, всяких, всіляких. Красота, красота. Все, ми вже на дорозі і вже будемо їхати додому. Вже склали ті відра, то все поскладали і їдемо додому.
Змучені, звичайно, змучені, звичайно, дуже. Але воно того вартувало, знаєте. Посміялися, поговорили, пожартували, розказали одне другій.
Байки.
Байки нагнули і вже будемо їхати додому, мої дорогенькі. Вже будемо їхати.
Що, бо нам капець, капець.
Там точно капець. Нам точно капець.
Нам капець.
То мурахи, то комарі нас доїдають.
Фу.
Все страшне, все страшне. Я така змучена, я така змучена.
Я така сама ще комарі досить доїдає, досить йде. Боже, ти ще не, тебе пси гонять. Бо виглядає, що білочка.
О, <laughs> комедія. Все, все, доста на нині того всього. Їдемо додому. Вже будемо їхати додому. Додому, то вам ще добре покажу. Зараз коліжанку відвезу і все, йдемо коліжанку. Виключайте то кіно.
Добре, йдемо.
Все, все, коліжанка вже забирає тут все.
Да, пока-пока.
Помаленьку, бери по одному, бо то тяжке.
Да. Да, ой, ё-моё.
О, все.
Все.
Давай, дзвонимося.
Жанночка, все, давай, здорово.
Все, прощайся з людьми моїми.
Все, пока-пока.
<laughs> Пока-пока. До зустрічі. Все, а я їду далі. А я їду далі. Все, мої дорогенькі, я вже вдома. Я вже вдома, бо я така змучена страшенно. На тому буде все. Вже йду до хати. Треба піду у душ, отак перебирати ті грибочки. Видите, скільки назбирала. Отак. Добре. Добре, на цьому буде все. Ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, всім пока.